Вітаю, шановні глядачі. Останні місяці попит на московську нафту помітно змінився. Індія, яка після двадцять другого року перетворилась на великого покупця марки Уралс, у липні різко пригальмувала закупівлю. Ті знижки, завдяки яким московська нафта виглядала вигідною, майже зникли, і державним нафтопереробним компаніям стало нецікаво її брати. Додатково потенційний тиск з боку Вашингтона лише посилив ситуацію, коли Трамп заявив, що країни, які далі будуть купувати московську нафту, можуть потрапити під санкції. Перспективи цих санкцій дуже туманні, та Індія, щоб не ризикувати, вже вирішила грати трохи обережніше. На цьому фоні Китай швидко скористався нагодою. Наприкінці минулого тижня китайські ен пе зе замовили одразу п'ятнадцять партій «Уралс» із поставками на жовтень-листопад. За розрахунками Energy Aspects, один танкер – це сімсот тисяч мільйон барелів. Тож сукупно виходить понад десять мільйонів барелів, що дуже допомагає Московії, адже попит з боку Індії помітно впав. Тому Індія скоротила закупки московської нафти. Чи зможе Китай компенсувати це скорочення і чому вторинні санкції на імпортерів московської нафти такі важливі? За даними аналітиками, левова частка угод – це приблизно тринадцять партій нафти на жовтень і ще принаймні дві партії на листопад. Китай вже є найбільшим імпортером нафти з Московії, але переважно це все нафта родом з Далекого Сходу у них там. Якщо врахувати поставки з портів Балтійського і Чорного моря, то цифри не надто вражають. А тепер Китай певною мірою підмінив Індію, хоча масштаби поки не ті. Нью-Делі раніше купував понад мільйон барелів щодня, а Пекін цього серпня обмежився лише приблизно сімдесятьма п'ятьма тисячами барелів на добу. Та це майже подвійне зростання з початку року. Коли китайські заводи бачать можливість купити Уралс дешевше, сенсу брати дорожчу близькосхідну нафту вже майже немає. Різниця у два-три долари за барель робить свою справу, і це одразу відображається на попиті на дубайську нафту, яка і так дешевша через спад сезонного попиту. А тут ще й тиск від конкуренції з московськими поставками зі знижкою. У підсумку ціни на нафту можуть просісти ще сильніше. Більшість контрактів китайці встигли закрити ще на початку серпня, причому закуповували не тільки державні корпорації, а й приватні ен пе зе, які завжди полюють на вигідні партії, щоб завантажити свої заводи. Вийшло так, що весь сектор від найбільших гравців до незалежних виробників вже зафіксували ці поставки заздалегідь. Китай зазвичай бере інший сорт Еспо з Козьміна. Це логічно: менша відстань, простіша доставка, нижча вартість транспортування. Уралс для Пекіна завжди був радше запасним варіантом. Саме тут, до речі, варто згадати, щоб розібратися в подібних міжнародних іграх, важливо мати гарну фінансову основу. Адже ці самі закони ринку діють і для держав, і для звичайних людей. Якщо ви хочете навчатися управляти своїми фінансами, будувати фінансові стратегії та мислити як інвестор, ми у школі Останнього капіталіста підготували курс «Фінансова грамотність українця». У ньому практичні знання, як формувати бюджет, як захищати свої заощадження, як готуватися до майбутнього без страху за завтрашній день. Це не теорія, а конкретні приклади життя та світових ринків. Старт курсу вже першого вересня, посилання під відео.
Ще нещодавно Уралс і Варандей марки майже повністю йшли саме в індійському напрямку, і тепер нинішній розворот в Китай. Пауза в індійських закупівлях змусила перенаправити танкери, тепер вони замість західного маршруту через Суецький канал дедалі частіше прямують на схід. В Індії офіційна лінія залишається без змін. Уряд прямо не наказував зменшувати закупівлю московської нафти. В Indian Oil кажуть, що всі рішення ухвалюються включно е, на огляд через ринок, тобто дивляться на ринок і роблять рішення. Але нафтопереробні заводи все одно трохи змінили стратегію, навіть без прямої директиви зверху. Або точніше, така директива була, просто вона була не така пряма. Індія зараз помітно зменшила закупівлю московської нафти. За підрахунками Energy Aspects, одні тільки державні ен пе зе країни скоротили імпорт десь на шістсот-сімсот тисяч барелів щодня. Закрити таку дірку на ринку швидко майже нереально. Здавалось би, логічно, що цю нафту одразу перехопить Китай, але все не так просто. Проблема в тому, що сорт Уралс не надто підходить для великих китайських заводів. Їх обладнання розраховано на інші типи сировини. До цього додається політичний аспект. У Пекіні уважно стежать за заявами Вашингтона, бо загроза вторинних санкцій реальна. Якщо план Трампа щодо миру в Україні провалиться, він цілком може почати тиснути на країни, які купують московську нафту, і навіть китайські гіганти тоді ризикуватимуть потрапити під удар. Та поки що ці санкції як мінімум відкладені, Трамп казав, що немає потреби відразу вводити мита проти Китаю чи інших покупців московської нафти. Але водночас додав, що може повернутися до цього питання вже за ті самі два-три тижні. Та у власних заявах Трамп більшою мірою говорив про Індію, про Китай нічого конкретного не було. У С Ш А це пояснює тим, що Китай до повномасштабної війни активно купував у Московії нафту, а от Індія почала різко нарощувати імпорт вже після її початку. До того ж, Вашингтон побоюється, що якщо натиснути на Китай вторинними санкціями, це вдарить по світових цінах на нафту. Китай не просто купує сиру нафту, а ще й переробляє її на та продає пальне далі, зокрема й до Європи. Якщо цей ланцюжок розірвати, ціни можуть значно підскочити. Проти Китаю застосовувати високі мита ризиковано, можуть бути занадто великі наслідки для глобальної економіки і для внутрішньої політики самих С Ш А. Тому фактично маємо своєрідне тарифне перемир'я. Вашингтон може закрити очі на китайські закупівлі, аби втримати ціни під контролем. А виграє від цього Московія, і не схоже, що в найближчий час щось зміниться. Трамп знову оголосив про зупинення тарифів для Китаю на дев'яносто днів. Про це ви можете прочитати на нашому телеграм-каналі, де ми також перекладаємо заяви політиків та інших публічних осіб за допомогою штучного інтелекту. Втім, китайські ен пе зе не зможуть безкінечно розширювати закупівлі Уралс. Це марка для них не основна. Ризик вторинних санкцій, хоч і невеликий у найближчій перспективі, все одно стримує апетити. Індія ж робить ставку не на відмову від московської нафти, а на диверсифікацію. Вона пробує підтягнути постачання з Близького Сходу, Африки, аби знизити залежність і зберегти гнучкість на ринку енергоносіїв. Тим більше, за прогнозами Міжнародного енергетичного агентства, у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках пропозиція нафти перевищуватиме попит, тобто буде достатньо варіантів, щоб диверсифікувати поставки, навіть не дивлячись на зростаючі потреби.
Пекін не може дозволити собі ставити таким самим великим покупцем Уралс, яким став Нью-Делі у двадцять другому двадцять третьому роках. В результаті Московія отримає певну підтримку завдяки Китаю, але повноцінно компенсувати скорочення поставок до Індії він не зможе. Саме тому фактор можливих вторинних санкцій такий важливий. Вибір у Індії фактично двоякий: або відмовлятися від поставок, або вимагати від Московії ще більших знижок, аби компенсувати політичний та фінансовий ризик. У будь-якому випадку для московських експортерів це означає, що доведеться продавати дешевше, а отже, доходи справді будуть падати. Тож ситуація для московського бюджету не така гарна і добра, як вона може бути. У всіх випадках вони програють. Тож давай, Дональд Фредович, включай вторинні санкції, вони надзвичайно важливі. Вже вони впливають, от, вже Індія намагається диверсифіковуватися, вже Московія не знає, де діти свою нафту. Вона буде його піхати, звісно, в різні країни, шукати можливості, ем, шукати там якісь промислові майданчики в інших країнах, де переганяти цю нафту, але ця нафта буде так чи інакше, за нею буде контроль, і вже от як приклад тому європейські санкції, які, по суті, забороняють експорт нафтопродуктів з московської нафти, оце далі буде посилюватися і важко буде безпосередньо Московії закривати весь свій експорт. І отак от має бути, аби вони справді дійшли до тями і нарешті перестали провадити свою жахливу війну. Дякую, дорогі глядачі, всім всього найкращого. До побачення.